Доброго ранку, мирного і тихого неба, без тривог і гарного дня. Я бажаю всім глядачам передачі «Ранок з надією». Я бажаю цього і тим, хто не має можливості дивитися цю передачу, тому що потрапив в такі обставини. Але разом із вами, хто має таку можливість, я вдячний Богові за день життя і особливо за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Тому що, покладаючись на них вірою, ми можемо бути переможцями. А перемога наша може здобути тільки в ім'я Ісуса Христа. І в книзі Об'явлення у 3 розділі 21 вірші ми читаємо: «Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм Отцем на його престолі». Своїми спокусами сатана зумів принизити людську природу, ось тільки люди не змогли чинити опір їхній сильній дії. Проте Христос, як наш представник, діючи заради нас, цілковито покладаючись на силу Бога, переніс сувору боротьбу, сувору спокусу, щоби залишити нам досконалий приклад. Ми не можемо навіть уявити, як тяжко Ісус страждав за нас, а тому нам необхідно приймати наші випробування та страждання заради Христа, щоб ми могли перемогти, як переміг Христос, і бути піднесеними до престолу нашого Викупителя. Отже, поміркуймо про життя та страждання нашого дорогого Спасителя за нас і не забуваймо, якщо ми не бажаємо переносити випробування, тяжку працю і боротьбу, якщо не хочемо брати участь у Христових стражданнях, нас визнають негідними сидіти на Його престолі. Ми не маємо права хоч би на мить піддатися спокусам ворога. Ми знаємо, що не досягнемо успіху своїми силами, та оскільки Христос упокорив себе, прийнявши нашу природу, Він знайомий із нашими потребами. Він особисто переніс найтяжчі спокуси, які будь-коли доводилося долати людям, і переміг ворога, протидіючи його навіюванням, щоб і ми дізналися, як можна подолати сатану. Христос – це наш взірець. Він досконалий і святий приклад для наслідування. Звичайно, ми ніколи не зможемо зрівнятися зі взірцем, проте можемо наслідувати його у міру своїх здібностей. Коли ми віддамо все, що маємо, а також самих себе Богові, і все-таки виявимося у скрутному і небезпечному становищі, зіткнувшись із сатаною, Нам потрібно пам'ятати, ми здобудемо перемогу над ворогом в ім'я переможця і його силою. Коли ми такою мірою покладатимемося на Христа, то в разі потреби усі ангели прийдуть нам на допомогу і не дадуть ворогові здобути над нами перемогу. Однак не слід сподіватися, що перемога дістанеться нам без страждань. Ісус постраждав, коли боровся за нас. Життя християнина – це постійна боротьба. Однак кожний акт послуху Христові, кожний учинок самозречення заради Господа, кожне перенесене випробування, кожна перемога, здобута над спокусою – це наступний крок у нашому просуванні до слави остаточної перемоги. І ми маємо пам'ятати, що в такому разі Христос завжди з нами. І ось що Він нам говорить у Святому Письмі. Адже ми не дивимося на видиме, а на те, що невидиме. Бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. 40 днів і ночей Христос постився в пустелі спокушення. І там сатана підійшов до нього у великій силі, сподіваючись подолати його, доки він перебував у ослабленому стані. Спокуси, які переніс тоді Христос, були з усіх поглядів сильніші за ті, яких зазнав Адам, але Викупитель ні на йоту не похитнувся у своїй відданості Богові. Хоч вам може видаватися, що ви самотні, насправді це не так, бо з вами перебуває Христос, і ви маєте перевагу бути в Його благословенному товаристві. До того ж до вас через віки дійшли слова пророків та апостолів, котрі закликають до стійкості у вірі. Чимало з тих святих людей віддали життя за свою вірність Богові. Якщо ви страждаєте за істину, пам'ятайте, що так само страждали і ваші попередники. Яких випробувань і страждань зазнав апостол Павло? Проте він говорив, що наше тимчасове, легке терпіння готує нам понад міру вічну славу. Коли на вашому шляху виникнуть труднощі, пам'ятайте, що поруч із вами Ісус, який поспішає допомогти в час лиха. Мужнє перенесення випробувань – це частина християнської боротьби.
І у наслідках цієї боротьби зацікавлене все небо. Христос знає, з якими спокусами ви зіткнетеся. Господь розуміє, коли людина приймає істину, їй доведеться взяти на свої плечі хрест. Тому Бог готовий надати необхідну допомогу. Нехай же сяє у вашому житті світло істини. Ви запитаєте, як я можу світити ближнім? Якщо до прийняття істини ви були дратівливими і нетерплячі, покажіть тепер своїм життям, що істина освятила ваше серце і ваш характер. Ви перестали нарікати і сердитися, завжди залишаєтеся життєрадісним. У такий спосіб ви зможете відкрити світові Христа. Можливо, тієї миті, коли молитеся про допомогу, ви не відчуваєте бажаної радості та благословення. Та якщо ви вірите, що Христос чує ваше прохання і дасть відповідь, у вашому серці запанує мир і радість. Я хочу молитися, дорогі мої, щоби, не дивлячись ні на що, ми довіряли своє життя Господу. Вічно живий святий на ім'я наш дорогий Небесний Батьку, Тобі єдиному, святому і премудрому Богові, Творцеві нас і Творцеві Всесвіту ми віддаємо честь, поклін і подяку за безмежну любов, яку Ти проявив до нас, віддавши своє життя, щоб відкупити нас і повернути у втрачений рай. Ми дякуємо, Господи, Тобі за те, що Ти підняв нас у цей ранок, і разом із тим Ти подарував нам святі обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо чекати перемоги, перемоги над собою, над гріхами і перемоги разом з Тобою, щоби сісти на престолі у славі Твоїй, коли Ти прийдеш. Господи Боже святий, але ми залишаємося іще на землі. Коли диявол підходить із своїми підступними спокусами, дай нам мудрості сьогодні бачити це все, відчувати і вийти переможцями, щоб не піддатися спокусам сатани. Ми дуже хочемо, Господи, щоб Твоя милість і ласка супроводжувала нас на життєвій дорозі, щоб були благословенними ми, наші діти, наші рідні, наші близькі, і наш край, щоб був і надалі збережений в мирі. І дуже просимо Тебе за нашу країну. Батьку Небесний, від Тебе залежить все. Ти сильний послати своїх ангелів, захистити тих, хто не хоче воювати, Господи, хто хоче, щоб був мир і мирно жити на своїй землі.
А тим, хто шукає меча, Ти, Господи, дай по їхніх заслугах, прожени тих, хто нападає, і дай так, як вони бажають. Ти бачиш їхні серця так само, бо життя кожної людини в Твоїх руках. Ми все увіряємо в Твої руки і хочемо, щоб через наше життя сьогодні був прославлений і звеличений Ти, живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дорогі мої, вивчаючи священну історію, я пригадую один випадок із життя Ісуса Христа, коли Христос відкривав людям великі істини, тоді із натовпу тих людей, які слухали Його, звернувся до Ісуса один чоловік і попросив Його: будь ласка, втручся в ситуацію, тому що мій брат, рідний брат, невірно поділив маєток, який залишився нам як спадщина. І Христос не задовільнив його прохання, а відкрив людям істину, від чого залежить вічне життя для людей. Можливо, сьогодні ти так само звертаєшся до Господа із молитвою, але ти не відчуваєш ні перемоги ще над тим, що ти хочеш перемогти, ні відповіді на ті прохання, з якими ти звертаєшся до Господа. Можливо, це твоє випробування, але не залишай віри. Тримайся міцно за руку Ісуса. Іди до кінця. Ісус так само не знав, чи прийнята Його перемога, коли Він висів на хресті. Але, завершуючи свій земний шлях, Він все рівно сказав: «Отче, прийми дух мій». Тому це слова віри, які до кінця провели Ісуса. І Він смертю переміг смерть. А ми можемо життям своїм перемогти все у цьому житті і вийти переможцями, коли Ісус прийде у славі. Моє велике бажання зустрітися з вами у приході Ісуса Христа. І я знаю, яке бажання має Ісус, щоб побачити вас спасенними. Тож не пропустіть цієї можливості, досліджуйте Святе Письмо. І цей день, який Він подарував, проживіть разом із Господом. До побачення.